На Сумщині стартували ялинкові ярмарки. Сумчанка Зоряна купує ялинку щороку. Каже, потрібно святковий дух підтримувати, а присутність новорічного дерева цьому сприятиме.
Я вважаю, що ёлку треба поставити. Тому що як Новий год, всім дітям інтересно, коли ялинка стоїть. Дає праздничну атмосферу.
Натомість пані Ольга ялинку не купує. Вважає, будь-які святкування слід відкласти до мирних часів.
Ні, вже давно не ставимо. Живу ялинку жалко, а штучна дорога. Тому не ставимо взагалі ніяких. А в цьому році взагалі не будемо ставити нічого, бо немає настрою на це.
Сосни та ялини заготовлені на спеціальних плантаціях. До прикладу, на цій впродовж 8 років зростає понад 2000 ялин. Їх можна придбати і у горщику, зазначає Максим Бруньов.
Людина приїжджає, вибирає, яка їй подобається ялина. Ми зараз зразу викопуємо, допомагаємо, пересаджуємо в горщик її, і людина забирає і довольно їде додому.
За 2 дні у Піщанському лісництві продали 56 ялинок. Проте, за словами Миколи Щербака, до війни попит на новорічні дерева був значно вищим.
Ціни, ми знаємо, що збільшилися в зв'язку з тим, що і солярка, і другі енергетика, все збільшилось. Ми ціни підняли проти прошлого року на 10% усього. І на сьогоднішній день у нас ялинка до пів метра 100, коштує 100 гривень, ну і ходові ще від метра до півтора коштує 120 гривень.
За інформацією Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства, цього року держлісгоспи Сумщини готові реалізувати 21 тисячу новорічних дерев. Це майже в половину менше, ніж минулоріч. Продаватимуть ялинки та сосни у визначених місцях біля контор всіх держлісгоспів та лісництв області. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.